Справді багато партнерів. Жодної копійки з бюджету міста. Теж в обличчя хочу запросити людей Лонській, польській допомозі, які фінансуються, передати слово Василю Федоровичу, директору.
Простір, а він міг виглядати іще по-іншому.
Чесно кажучи, це наше персональне свято, тому що ми до цього йшли п'ять років. Ми, власне, з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаємося розвитком неформальної освіти дорослих. Загалом у нас уже зараз більше тринадцяти тисяч людей закінчили наші курси. У нас більше двох, ніж двохсот навчальних програм, і ми розуміли, що нам потрібно наш координаційний уже такий осередок, тому що воно дійсно набуває дуже великих масштабів. У нас дуже багато реєстрацій і все більше людей хочуть навчатися, тому, власне, тут ми плануємо, що тут буде такий координаційний осередок неформальної освіти дорослих, де ми будемо збирати усіх інших партнерів, які займаються так само освітою дорослих, де можна буде зареєструватися на курси, де можна буде дізнатися максимально всю інформацію.
Насправді такі простори, які творяться завдяки стінам, завдяки великій праці, вони дають змогу відкриватися багатьом людям, створювати багато нових партнерств. Дякую що за те, що ви зробили, що коли заходиш сюди, то посміхаєшся.
Я думаю, що це буде така локація, на яку, в яку справді будуть приходити люди з добрими думками і виходити звідси ще з кращими.
А можна сказати, мабуть, що сьогодні мережа центрів едукації знайшла або побудувала для себе домівку. Такі простори, вони більше для неформальної освіти, для спілкування, для того, щоб підтримати те, що, можливо, англійським словом well-being, да, означається, а воно включає і здоров'я людини, і фізичне, і ментальне здоров'я, і добробут, і успіх, і захист, і, і якусь самовпевненість надає людям. Сподіваюся, що цей простір на це і буде працювати, на такий well-being львів'ян.
Медіатека, як один із підрозділів нашої бібліотеки, дуже добре служить такою базовою установою, базовою інституцією для того, щоб можна було розвивати оцей освітній проєкт. Партнерство з Інститутом міста, з Центром едукації, з нашими іншими зовнішніми закордонними партнерами є дуже добрим прикладом і дуже доброю моделлю для того, щоб саме на базі медіатеки в центрі міста, в зручному доступному просторі Створити для громадян, для містян, власне, такий інтерактивний і живий осередок.